Вітаю! Ми в Івано-Франківську. Це Майдан Шептицького. Ім'ям найвідомішого митрополита Української греко-католицької церкви названо такий собі духовний майданчик у історичному центрі міста. Прямо за мною костел Пресвятої Діви Марії, навпроти кафедральний собор Воскресіння, а між ними колегія єзуїтів. Звідси продовжимо автоподорож до Карпат. Наша мета – прикарпатські курорти з неформальною столицею в Яремчі. Від стартової точки в Меджибожі, поблизу Хмельницького, ми взяли курс на південний захід. Поруч з Ярмолинцями побачили цікаву Сутківську церкву, а поблизу Гусятина вражаючий Сидорівський замок Корабель. Далі на маршруті був колоритний райцентр Чортків. Потім Бучач із ратушею та замком, одна зі стародавніх українських столиць Галич і, нарешті, блискучий Івано-Франківськ. Звідси вирушаємо до гуцульських країв, де на нас чекають Пнівський замок та Манявський скит, музей писанки у Коломиї та садиба Святого Миколая у Косові. В останній день проїдемо через Верховину та Ворохту, побачимо гірськолижний курорт Буковель і фінішуємо в Яремчі. Загалом шістсот кілометрів. Ми подорожуємо на китайському позашляховику Грос Шаттл. Окрім відмінних позашляхових якостей, тут є і непогане оснащення. Шкіряний салон, багато різних скриньок, кондиціонер і отака мультимедійна система з великим екраном. Тут є навіть ді ві ді-програвач, тобто усе для комфортної мандрівки.
Партнер програми торговельна марка «Грос».
Орієнтуватися на місцевості нам допомагає отакий маленький електронний пристрій. Це навігатор Garmin із картами Aeroscan. Користуватися ним дуже просто. Призначаємо кінцевий пункт, натискаємо на старт і можна їхати.
Наближаємося до підгір'я Карпат. Далі пряма дорога на Яремчу, але ж ми не шукаємо прямих шляхів. Зараз звертаємо праворуч у напрямок Солотвина шукати найбільшу прикарпатську святиню – Манявський скит. Уже навіть сама дорога до монастиря вражає дикою красою карпатської природи і ніби готує до зустрічі з чимось суворим і величним. Поміж смерек поблискують золоті куполи і проглядаються муровані вежі, схожі на фортечні. Власне, Манява і є фортецею. Твердиня православ'я у Прикарпатті, український Афон. Багато різних пишномовних епітетів застосовують до цього місця вже чотириста років поспіль. Монастир-фортеця схований у гірській ущелині за міцними стінами. Цю украй аскетичну обитель заснував монах-схимник Іов Княгиницький, що пройшов школу відомого своїми суворими правилами грецького Афону. Напевно, Іова надихнули легенди про давньоруський Манявський монастир, який приймав колись Захара Беркута і Данила Галицького. Тоді він був багатим та дуже впливовим. Зараз і до звичайних відвідувачів туристів тут ставляться дуже привітно. Місце, де оселилися перші апостоли Карпатського підгір'я, знаходиться отам на горі. Треба здолати кілька сот метрів крутого підйому. Принаймні, на початку є щось схоже на сходи.
За легендами, тринадцятого сторіччя сюди прийшли монахи-біженці з Києва, коли сталася монголо-татарська навала. Тут, серед Карпатських гір, ченці знайшли тишу, спокій та цілюще джерело, що й досі тече з-під блаженного каменя. Ось він, блаженний камінь. Прямо тут під ним жили перші манявські монахи. Важко собі уявити їхній побут у таку холодну погоду. Принаймні є цілодобове водопостачання. Кажуть, вода цілюща і варто нею принаймні вмитися. Проїжджаємо Надвірну, великий населений пункт південніше Івано-Франківська. Це він зараз великий та грошовитий центр нафтопереробки, а колись це було просто передмістя князівського міста Пнів. Тобто Надвірна – це місто на дворі Пнева. Цікаво побачити той самий славетний Пнів. Принаймні у базі населених пунктів нашого навігатора Garmin село Пнів точно є. Зараз навігатор саме показує, як туди дістатися. Одинока руїна на високому плато над річкою Бистриця Надвірнянська – колишня резиденція угорських феодалів Куропатвів. Ще з часів Галицько-Волинського князівства тут проходив транскарпатський шлях з Галичини в Угорщину. Прикордонний митний пункт – це завжди золота жила. Очевидно, і власники Пнівського замку мали неабиякий зиск від оподаткування торгових вантажів. Тож і замок в них був великий та міцний, найбільший у Прикарпатті. Але час не пожалкував і його, перетворивши на суцільні руїни, які, попри свою неокультуреність, користуються стійкою популярністю у туристів. Серед руїн помітна свіжа кладка. Напевно, почалася довгоочікувана реставрація. Це дуже добре, адже до цієї пам'ятки історії та архітектури дуже велика увага туристів.
Здається, туман нас переслідує. На гірській трасі між Надвірною та Коломиєю вздовж Прута це доволі небезпечна обставина. Після тридцяти кілометрів напруженої дороги варто перевести дух. Тут і колиба трапилася прямо на в'їзді в Коломию. Як з'ясувалося пізніше, це найпристойніший заклад у цьому невеликому місті. Ароматний дух Гуцульщини тут і у повітрі, і в інтер'єрах. Час куштувати гуцульської кухні. Я замовив рибну юшку і деруни з грибним соусом. Вийшло тридцять гривень. Приємні ціни. Це Коломия, столиця Покуття. Так називають східну частину Івано-Франківщини між Дністром і Карпатами. Як на мене, це один із найзатишніших райцентрів України. Тут компактний історичний центр із ратушею та відреставрованими будиночками дев'ятнадцятого сторіччя. А ще вузенькі вулички, переважно із одностороннім рухом. Місто коло річки Мия. Така найпопулярніша версія походження назви Коломия. Начебто Миєю раніше називали карпатську річку Прут. Інші припускають, що тут була римська колонія, або навіть шукають коріння у санскриті. Історія у міста справді дуже давня, навіть за офіційним рахунком більше восьми з половиною століть. Крім того, Коломия – відомий центр народних промислів та батьківщина веселих пісень коломийок. Цей будинок ніколи ні з чим не переплутаєш, він у самому центрі Коломиї. Приміщення у формі гігантського яйця збудували для музею писанки. Він єдиний у світі і тому з-поміж інших коломийських музеїв насамперед заслуговує на увагу. Тисячі писанок з усіх регіонів України зібрано під одним дахом. Традиційні орнаменти у кожному регіоні свої, тож спеціаліст завжди відрізнить, наприклад, полтавську писанку від волинської чи гуцульської. Оскільки матеріал дуже крихкий та недовговічний, коломийським музейникам довелося розробити особливу технологію консервації та реставрації великодніх яєць. Його тримають у секреті, а ось технології писанкового розпису залюбки навчають усіх бажаючих.
Беремо біле яйце, змащуємо його оцетом, аби краще фарби трималися до його поверхні. Беремо такий от писачок, це є дерев'яна паличка, а з одного боку вмонтована така конусоподібна трубочка, така ніби мініатюрна лієчка. У невеличкій посудині має бути постійно гарячий бджолиний віск. Занурюється цей писачок у віск, і тоді по білому яйці розписуються ті орнаменти, які мають бути на писанці білого кольору. Так, дуже часто на писанці малювали безконечник, такий от хвилеподібний орнамент, який нагадував хвильки води. І написання цього безконечника було справжнім екзаменом для молодих писанкарок, бо він досить такий складний елемент. Коли орнамент у білому вже намальований, тоді яйце занурюють у жовту фарбу. Тепер поверхня писанки у нас жовтого кольору, і на ній ми будемо малювати ті орнаменти, які вже мають мати жовте забарвлення. Отакий от плотик, або сіточка, або решітко. Такий орнамент дуже часто малювали в космачі. І якщо дарували таку писанку комусь із таким плотиком, то оцей плотик мав ніби перешкоджати тим злим духам, які могли би підійти до цієї людини. І зараз занурюємо яйце вже в червоний барвник. Ось така у нас вийшла. Здається, зовсім непривабливою ця писанка, але під дією тепла вона зараз перетвориться в справжню красуню. Зараз ми візьмемо свічку і розтопимо той віск, яким записана писанка була. Ну от і все, писанка готова.
Сувенірна крамничка просто вражає вибором писанок з орнаментами усіх районів Прикарпаття. Тут є навіть отаке величезне страусине яйце. Коштує п'ятсот гривень. Ми відвідали один із трьох музеїв Коломиї. Ще два присвячені історії міста і народному мистецтву Гуцульщини і Покуття. Тож у місті є чим зайняти себе протягом дня. За потреби можна й переночувати. Готель «Писанка» пропонує двохмісні номери по сто шістдесят гривень. Але нам треба бути до кінця дня у Косові, тож вирушаємо далі.
Дорога з Коломиї до Косова в'ється між Покутських гір. Це територія національного парку Гуцульщина. Тут надзвичайно мальовнича лісова місцевість і чисте ароматне повітря. Якщо ви полюбляєте ходити горами пішки, це місце саме для вас. Туристичних маршрутів тут багато, і деякі з них перетинаються у селі Шешори біля сріблястих водоспадів. Малий та Великий Гук, що їх називають сріблястими водоспадами, напевно, найбільше відвідувані на Прикарпатті. Мабуть, тому що до них дуже просто дістатися, вони майже у центрі села Шешори. Ці водоспади неодноразово ставали декораціями у художніх фільмах та музичних кліпах. Тут засновано міжнародний фестиваль етнічної музики «Шешори». Правда, вже два роки поспіль його проводять в інших місцях України. Можливо, тому що гучність гуку заважає, доводиться напружувати голос. Ще десять кілометрів, і ми у Косові, найбільшому центрі народних мистецтв Прикарпаття. Жодну тутешню пам'ятку не можна порівняти за популярністю із Косовським базаром. Там пропонують усе, чим здавна відомі гуцульські майстри – вироби з дерева, кераміки, шкіри та інших місцевих природних матеріалів. Кажуть, зараз базар вже не такий колоритний, як раніше, і розташований тепер на околиці містечка. Працює лише двічі на тиждень, у четвер та суботу. Щоби мати найбільший вибір, треба приходити не пізніше восьмої ранку. Ми приїхали набагато пізніше, тож змогли відвідати тільки міні-базар у центрі із крамничками найславетніших народних майстрів.
А що це за кахлі?
Це традиційна гуцульська кераміка, авторська робота Галини та Михайла Трушки, мої батьки. Е, займаються досить давно, протягом двадцяти років. Е, батько, так, заслужений майстер народної творчості України, керамік, мама теж.
Дуже гарні роботи. Мені найбільше сонечко подобається. Скільки коштує?
Одна така плитка сто гривень.
Я б хотів придбати.
Будь ласка.
А ще Косів – офіційна резиденція Святого Миколая. Якщо ви подорожуєте з дітьми, обов'язково відвідайте садибу цього напівхристиянського та напівказкового героя. Як відомо, український колега Санта-Клауса і Діда Мороза розвозить дітям подарунки у ніч на дев'ятнадцяте грудня, але й решту року не байдикує. Регулярно отримує пошту та відповідає на кожен лист дітлахів, що чекають дива. Добрий день.
Доброго дня.
Мене звуть Андрій Тичина.
Святий Миколай, прошу, присідайте, будь ласка.
Дякую. Багато роботи цієї зими?
Дуже багато роботи, дуже багато листів і відвідувачів.
А скільки листів отримаєте щороку?
В цьому році вже більше двох тисяч отримала листів.
І що, на кожен відповідаєте?
Обов'язково. Всі, на всі листи ви отримали діти відповідь. Поздоровлення від Святого Миколая.
А про що переважно питають?
Переважно просять, дуже приємно, це здоров'я для себе, для батьків, для родини. І якщо по можливості Миколай зможе, то нехай пошле якийсь подарунок.
Тільки у Косовській садибі діти можуть поспілкуватися з Миколаєм особисто. Тут проводять екскурсії та майстер-класи з різних видів народних мистецтв. На вернісажі різдвяної та новорічної іграшки можна побачити ялинкові прикраси різних епох. Унікальне місце, де новорічна казка стає дійсністю. За тридцять гривень з особи. Казки зараз теж не безкоштовні.
У Косові та навколо міста величезний вибір різноманітних пансіонатів, баз відпочинку та приватних готелів. Якщо ви їдете взимку, варто завчасно подбати про резервацію номерів, адже у високий сезон тут завжди багато туристів, і на пошуки вільних місць може піти багато часу. А нас тут, здається, чекали.
Доброго дня! Раді вас вітати на Сокільському. Хочу вас частувати дуже смачними напоями – хріновухою та журавлихою.
А що порекомендуєте?
Хріновуха – це горілочка на хріні, журавлиха – настойка на журавлині. Для справжніх чоловіків рекомендую хріновуху. Будь ласка, спробуйте.
Ну, давайте.
За ваше здоров'ячко, за ваш приїзд.
Міцна штука. Туристичний комплекс, який ми обрали для відпочинку, розташовано в п'ятнадцяти кілометрах від міста. Нам дуже сподобалися шикарні карпатські краєвиди, велика територія з ландшафтним дизайном, а також комфортні, хоча й недешеві кімнати від трьохсот гривень. Стільки коштує задоволення жити поруч із власним гірськолижним витягом на вісімсот метрів. Навіть коли немає снігу, на базі вистачає розваг, наприклад, стрільба з лука. Промазав. Карпатські ресторани в національному стилі називають колибами. В оригіналі це традиційний гірський будиночок чабанів чи лісорубів. Колиби робили гостроверхими, з вогнищем посередині і димовою діркою у стелі. Відкритий вогонь посередині залу – обов'язковий атрибут і сучасних колиб ресторанів. Що тут замовляти, думаю, теж зрозуміло. Смажене м'ясо, бринзу і обов'язково білі гриби. Прості гуцульські страви. І поки готується вечеря, нагадаю, що за сьогодні ми проїхали сто п'ятдесят кілометрів. Ми були в Івано-Франківську та Коломиї, а також відвідали Пнівський замок і Манявський скит. Наступний день теж буде насиченим. Відвідаємо одразу кілька прикарпатських курортів. До зустрічі!
Партнер програми торговельна марка «Грот».